Привіт, дорогі друзі! Я хочу зняти відео сьогодні про такий цікавий готельний комплекс і взагалі підприємство, яке називається Capfun. Ви зараз бачите на екрані один з комплексів, який належить Capfun. Capfun – це велике підприємство, яке займається нерухомістю у Франції і має велику кількість апартаментів по всій Франції. В основному вони займаються комплексним відпочинком для туристів і забезпечують відпочинок по типу там на тиждень, на два, всякі там заняття для дітей. В основному вони знаходяться на півдні і в цікавих місцях. Зараз ми знаходимося в Альпах, і я хочу розповісти ще про особливості розміщення. Ну, під'їхав автобус, обійдемо його. Про особливості розміщення в апартаментах у Франції. Це дуже цікаво. Хто з цим не стикався, буде цікаво послухати, подивитися. Так, що тут саме є особливо в цьому Capfun? Саме в Альпах і саме в цьому місці. Ми знаходимося в містечку Морзин, воно нижче знаходиться по трасі. Це те, що тут нема де паркувати автомобілі. Якщо ви бачите припарковані автомобілі, вони серед снігу, і коли йде сніг, тут взагалі нема де стати. Тому наявність паркувальних місць дуже важлива для розміщення. В Capfun саме є підземний паркінг, але він коштує дорого. Якщо ви хочете розмістити свій автомобіль тут на тиждень, в основному найкраще заїжджати на тиждень, коштує 64 євро. А якщо немає таких коштів, то можна паркуватися там от внизу, низ, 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 низ по цій дорозі, десь приблизно 1,5 кілометри, і там можна стати на безкоштовну міську парковку. Залишаєте свій автомобіль, паркуєтесь, виходите і йдете куди вам потрібно. Але там нема охорони, ну така собі парковочка, зато безкоштовна. Поряд у нас знаходиться зовсім поряд 200 метрів канатна дорога, ось її вхід. Ось її вхід, і там видно, далі піднімаються люльки наверх. Ось. Я сподіваюсь, видно. Поїхала люлька на самий верх, наверх, верх, верх, дуже високо. І поряд знаходиться траса. Ось її спуск. Бачите, лижники спускаються. Ось там вище, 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 аж до хмар ця дорога триває. І ось вони під'їжджають.
Поїхав лижник, ну і десь спускається він прямо-прямо до входу. Ось так. Вище теж знаходиться парковка для автомобілів, для тих, хто приїхав і хоче оставити свій автомобіль поряд. Але в вихідні дні вона просто вщент забита. Зараз ми зайдемо в Capfun. Я покажу, що там всередині. Є бар, є ресторан і саме ще номер покажу. Ось це ресторанчик, який знаходиться всередині. Можна вийти на вулицю, на тераску. В ресторанчику пропонується піца, фондю, гамбургери. Все те, що можна зустріти взагалі по всій Європі, у нас в Україні. Ну і замовити, звісно, щось більш цікаве з французької кухні. Ось так виглядають номера ззовні. У кожного номера є свій балкончик, видове вікно, яке виходить ось на такі гори і на саму доріжку, де спускаються лижники. Ресепшн. Працює він не цілодобово, а тільки в день і десь до 8 вечора. Ось там знаходиться бар. В цьому приміщенні щовечора гульня. Люди після покатушок розслабляються і відпочивають, п'ють пиво, віскі, щоб там не було. Є такі два ліфти на підйом. Ось так виглядає сам поверх і вхід до кімнат. Що хотів сказати про особливості розміщення. Дуже цікаво, заїзд з 16:00, виїзд в 10 ранку. Зазвичай звикли всі до інших умов. Ще що хочу сказати, це те, що особливості: ви маєте мати з собою свою власну постільну білизну. Чому? Тому що тут її не дають. Її можна взяти в оренду, але це буде коштувати додаткових коштів. Дають тільки одіяла, подушки, ну і, в принципі, кроваті з матрасами і так далі. Наш номер складається з трьох кімнат, з вітальні, ось вона, основна кімната для того, щоб тут збиралися люди, відпочивали. Тут є, зараз трошечки віддалю, ось так, мабуть, краще буде видно. Дві кроваті, вони ж диван для відпочинку, телевізор, журнальний столик. Ось саме це видове вікно, через яке видно так само гірку.
Кухня. Що цікаво, в апартаментах є повністю нормальна кухня. Індукційна електрична плита, мийка, витяжка, кавоварка, мікрохвильовка, маса різноманітного посуду. І навіть тут є посудомийна машина. Ну, саме в цьому номері, в якому ми проживаємо. В більш маленьких номерах нема. Зараз покажу посуд. Ось такий. А, ще навіть тостер тут є. І сковорідки. Також про особливості. Особливість в тому, що номер має бути залишеним чистим, в ідеальній чистоті. Тобто, проживаючі гості мають залишити його вимитим. Посуда має бути вимита, сміття має бути винесено, і підлога має бути також вимита начисто. Якщо цього не буде зроблено, то відповідно будуть примінені санкції, береться завдаток в 200 євро, і він не буде повернутий, тому що прибирання коштує від 80 до 150 євро, в залежності від категорії номеру. Так що, <laughs> а до речі, миючі також потрібно брати з собою. Покажу вам ще ванну. На два умивальника, душова кабінка, все дуже чисто, все дуже гарно. Сушарка там далі. Доволі, доволі все добре зроблено. Зараз покажу ще інші дві кімнатки. У нас дві спальні, ось основна. Тут двоспальна кровать. Вона дуже маленька, насправді, менша, ніж стандартна, і коротша, тому тут доволі, ну, якщо люди великі, великого розміру, буде важкувато розміститись. Ми середнього розміру, тому нормально. Вікно виходить в коридор. Закривається такими ставнями. Шкафчик імпровізований з такою шторкою. Ну, в принципі, розміститися можна. Що тут добре? Тут дуже тепло. Дуже тепло, такі електричні обігрівачі стоять всюди. Дуже гарно гріють. І тому що в основному у всій Франції зимою в квартирах не дуже тепло. На мінімум. А тут можна собі накочегарити, як ти хочеш. Ось такий вигляд має дитяча кімнатка. Ну, в принципі, тут нормальні ліжка, просто двохярусні, де може розміститися десь два дорослих чоловіки.
Дуже маленька, але в принципі тепло, комфортно, все дуже добре. Що потрібно? Приїхали на лижах кататися, днем стали на лижі і погнали. В принципі, все дуже добре зроблено. Нам подобається. Так що я всім, в принципі, рекомендую Capfun.